Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку дуже милу ялиночку. Вона в'яжеться буквально за п'ять-десять хвилин. Це дуже-дуже швидкий проект, якщо вам треба відволіктися. Плюс зараз вже близько свята, треба прикрашати ялинку. Ну і так як <laughs> моя донька ходить до садочку, то нам написала про те, що треба прикрасити разом з дітками ялиночку, яка стоїть в садочку. Тому це ідеальний <laughs> варіант швидкого проекту для того, щоб зробити, і можна задіяти, запросити також діточок, щоб вони вам допомагали. Тож, починаємо. Для в'язання можна використовувати будь-які залишки з пряжі, які у вас є, зеленого, бежевого або будь-яких інших кольорів, які вам сподобаються. У мене це Ярнарт Креатів. Ось зелений, це в мене колір двісті тридцять п'ять, і бежевий це колір двісті двадцять три. І ще один колір, який ми будемо скріплювати, є ялиночку. У мене це Drops Safran, але я вже навіть не пам'ятаю, який саме колір. Ось так він виглядає. Але ви можете вибирати ті кольори, які вам сподобаються. Це, якщо ви схочете зв'язати, точно таку саму, як і у мене. Голка, ножиці, гачок. Гачок я використовую три з половиною міліметри. І, звісно, ще потрібно буде намистинки. Намистинки я використовувала теж з запасів. Це, здається, два і вісім міліметри. Але можна, наприклад, дерев'яні намистини використовувати або більшого діаметру. Беремо наш гачок. Хочу зараз ще ось таку зв'язати. І залишаємо хвостик невеличкий, робимо петельку і набираємо шістдесят дві повітряні петлі. Ось я набрала шістдесят дві повітряних петлі. Ось такий ланцюжок у мене вийшов. І тепер в третю петельку робимо накид і в'яжемо напівстовпчик з накидом. Накид в наступну петельку і пров'язуємо всі три петельки на гачку разом. Накид, пров'язуємо всі три петельки на гачку разом.
І ось такими напівстовпчиками з накидом ми в'яжемо в кожну петельку до кінця нашого ланцюжка. Ось я дов'язала до кінця рядочку, роблю ще одну повітряну петлю і відрізаю ниточку. Витягуємо нитку, трошки затягуємо. Ось така стрічка в мене вийшла. Зараз спеціально виміряю, скільки в мене тут. Приблизно тридцять один сантиметр. Тепер ховаємо наші хвостики за допомогою голки, ховаємо їх всередину. І другий так само. Кінчиками сховали. І тепер формуємо нашу ялиночку таким чином. У нас повинно вийти, як тут, три завитки і маленький ось цей четвертий. Два, три. Так, трошки. Так. Сформували ось нашу ялиночку. І зараз будемо закріплювати. Так як у мене намистини маленькі, то я беру голку поменше, для того, щоб вона проходила крізь намистини. Відрізаю ось цієї більш тонкої нитки десь сантиметрів двадцять. І тепер знизу вверх знаходимо середину. Мені ось так легше все це зробити. Посередині проколюємо перший завиток наш і вставляємо намистину. Залишаємо тут хвостик сантиметрів п'ять. Тепер проколюємо ще одну, один наш завиточок, також посередині, і одягаємо ще одну намистину.
Знову проколюємо ще один наш завиточок і вставляємо намистину останню. Тепер ось тут серединку. Ось так поки що у нас вийшло. Тепер робимо, щоб тут була петелька, за яку вам зручно буде вішати вашу прикрасу на ялиночку. І тепер вертаємося через всі три намистини. Вертаємося через всі три намистини назад. Якщо у вас голка маленька, то рухаємося потрохи. Тут продягаємо, поправляємо все, що було так, як нам подобається. Знизу обережно зав'язуємо ниточку на вузол. Робимося так, щоб не затягувати, щоб зверху на ялинці залишилася петелька. Я зав'язала три рази. Цей хвостик у нас залишається. Я залишаю десь три-чотири сантиметри. І а, на сам кінець, як родзинка, можна зав'язати ось цю ж саму ниточку таким бантиком, або можна, я ось зробила з ось такої стрічки бантик, і зараз його просто сюди приклею. І буде ось така у мене ялиночка. В'яжеться дуже швидко, тож дуже швидко можна буде зробити це, як вкладати або як компліменти, маленькі подаруночки до замовлень, прикрасити ялинку, прикрасити своє робоче місце. Тож, в'яжіть з задоволенням, прикрашайте свій дім до свят. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є якісь побажання або запитання, ви завжди можете залишити їх в коментарях під цим відео. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Ставте вподобайку, підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові корисні відео, які виходять, до речі, два рази на тиждень. Все, всім до побачення!